29 вересня на околиці Миргорода сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох вантажних автомобілів. До приїзду рятувальників водій КрАЗу намагався загасити полум'я, від чого отримав численні опіки.
Було зіткнення двох вантажівок, які рухалися, одна рухалася по центральній дорозі, а друга їхала по об'їзній. Одна із них не пропустила ту вантажівку, яка рухалась по основній магістралі. Виникло зіткнення, дві машини перевернулися. Велике щастя, що обійшлося без людських жертв.
На місце події одразу прибули рятувальники.
Один із водіїв отримав опіки, був доставлений у реанімацію нашої районної лікарні, а другий водій без ушкоджень був на місці ДТП. Були задіяні дві пожежні машини, які оперативно втрутились в ліквідацію пожежі. Ну, по наслідкам і розслідуванню додатково буде миргородців проінформовано, хто порушив і з яких причин це сталося.
Унаслідок пожежі вогонь майже повністю пошкодив вантажівки та 25 тонн кукурудзи, яку віз КрАЗ. Поширення полум'я на кукурудзяний лан та бензинову заправку поблизу ДТП вдалося уникнути. За попередньою інформацією, винуватець аварії, водій автомобіля ДАФ, був на підпитку.